Як я і обіцяв, після розмовного відео про павербенки, яке, до речі, вам прям залетіло, і за що я вам дуже вдячний, дякую за кожний коментар, це приємно. Я зроблю огляд з тестуванням найзручніших павербенків, які в літній період чи в теплий період можна вважати як і ді сі-шні павербенки. Тому що зараз ми вже переходимо з курточок, рюкзаків, великих сумок на якісь бананки чи навіть просто кишені. І навіть не дивлячись на те, що смартфони сучасні, вони доволі автономні, мати з собою якийсь резерв заряду на всякий випадок, якщо вдруг ви ввечері опинитесь не там, де хотіли б, чи не буде можливості підзарядитись, світла не буде. Мені здається, це гарна опція. Але от в таку бананку чи в кишеню ви вже не будете засовувати собі великий павербенк, навіть на десять тисяч міліампер годин. Це може бути не так зручно. Навіть якщо розглядати дуже зручний компактний nitecore Carbo десять тисяч, то для нього треба ще і дроти таскати. Тож сьогодні я вам розповім про два найкращі, на мою думку, MagSafe павербенки, дуже компактні. До них я ще додам третій, просто як таку собі опцію, щоб було з чим порівняти, проте третій придбати окремо неможливо. Сьогодні дивимось на мій власний nitecore ен дабл ю п'ять тисяч на п'ять тисяч міліампер годин. Офігенний павербенк, але доволі дорогий. Він, звісно, з MagSafe. І на anker шістсот двадцять один MagGo. Він набагато більш доступний, але все ще доволі компактний, теж на п'ять тисяч міліампер годин. І я їх порівняю прямо по всім параметрам. Буде цікаво, і ви точно будете розуміти, який з них треба обрати для себе. Але якщо ви вже вирішите купувати собі якусь велику систему, наприклад, як оця від Pitaka, яка називається MagEZ Slider два, там є сам док, в який входить от такий павербенк, і ви можете використовувати його в форматі доку зі смартфоном, а коли треба колись піти, він просто дістається і стає максейфівським павербенком, дуже компактним на чотири тисячі міліампер годин. А також там є зарядка для навушників і опціонально ще для годинника. Проте окремо придбати його неможливо, а мені здається, дарма. Вони могли б продавати це окремо за менші гроші, і він користувався б популярністю. До речі, доволі непогана моделька. Я для тестування не обирав павербенки від Baseus, це моя власна ініціатива. Я хочу порадити те, в чому я сам впевнений. Оце Ромкін павербенк, він ним давно користується, а оце мій. І я точно знаю, що вони обидва гарні, і придбавши будь-який з них, ви не помилитесь. Я користувався продукцією Baseus, у мене у самого є негативний досвід з нею, наприклад, з ган-зарядниками, де й про павербенки я прочитав не дуже гарні відгуки, хоча знаю, що це доволі популярний бренд. І якщо у вас є павербенк від Baseus і у вас з ним все гаразд, напишіть про це в коментарях і, будь ласка, не ображайтесь. Я знаю, що бренди розвиваються і, можливо, це мені так не пощастило. Проте сьогодні я, в принципі, розповім, нафіга саме MagSafe павербенки, нафіга саме такі, Ну і порівняю оці два. І так, спочатку, якщо б вони були без бездротової зарядки для MagSafe, то вони були б ще більш компактними. Але я з собою таскаю оцей павербанк, наприклад, без дротів зовсім. І коли мені треба в кінці дня підзарядитися, якщо мені додому ще далеко, чи я багато знімав, чи я саме зараз знімаю, то я можу зробити... Де мій телефон? От так. Просто дістаю телефон, шльопаю павербанк на задню сторону і все, мені не треба нічого підключати, я можу далі і знімати, і користуватись ним, і це дуже зручно. Звісно, тут ка ка де трохи менше, ніж по дроту, сьогодні я про це вам на циферках покажу, але насправді не настільки, щоб нехтувати от такою зручністю. На ходу користуватись будь-яким павербенком, навіть з невеличким дротом, навіть таким, як ми любимо InCharge X, це не так зручно, просто повірте. Тут він і кріпиться надійно ен ес пе де, і в руці його тримати зручно, тому що він маленький, і нічого ніде не стерчить. Також павербанки з MagSafe корисні, коли вам треба використовувати Type-C. Наприклад, якщо ви дуже багато назнімали, чи прямо зараз знімаєте на ес ес ді, чи треба скидати, і при цьому телефон розряджається. Під'єднали павербанк по MagSafe і все готово. Тож, давайте до тестування. От такі у нас три павербенки. Оці два на п'ять тисяч міліампер годин, оцей на чотири тисячі. І я буду їх зараз тестувати в парі з моїм iPhone п'ятнадцять Pro Max в кейсі від Pitaka. Це дуже тоненький, легенький кейс. Е, можна було б сказати, що Саня, давай краще для кращих цифр без кейсу зовсім, але все ж таки я подумав, що логічніше буде використовувати хоча б з якимось кейсом, тому що це реальні тести. Я дуже мало бачив людей, які використовують айфони без кейсів. Тож ми повинні знати, наскільки у нас втрачається енергія, якщо ви будете заряджати через кейс, наскільки павербенки нагріваються і так далі. До речі, подібні кейси з MagSafe можна купити і для Android смартфонів, от, наприклад, для мого Samsung. І він якби заряджається, але висить, як бачите, не дуже добре, тому що він залазить на камеру. Ну тут не вгадаєш. От так він тепер нормально висить і навіть заряджає, але, як бачите, потрапляє на камеру. Якщо спробуємо інший, ну, наприклад, anker, він так само залазить на камеру і через це, ну, не сказати, що прям зовсім погано, але не так надійно кріпиться. Е, Пітаковський він менший, і так як цей кейс від Pitaka і Powerbank, то, бачите, він прям нормально тут кріпиться. І не дивлячись на те, що сам телефон більше, ніж навіть iPhone, він не розрахований під саме MagSafe стандарт, і треба обирати. Якщо у вас Android, то зважайте на це, от такий MagSafe Powerbank буде, можливо, не таким зручним. Для яких же смартфонів треба обирати саме MagSafe? Ну, в першу чергу для айфонів, тому що це їх технологія з дванадцятого покоління. Вони всі підтримують MagSafe, інші ж телефони Можна заряджати за допомогою такого зарядничка, але шляхом просто покладання на місце, де він заряджається. Тобто, якщо ваш смартфон підтримає бездротову зарядку, то ви зможете використовувати такий павербенк. Просто він не буде кріпитись по магніту, він не буде триматись на корпусі. Ну що ж, давайте тепер по сухим цифрам тестування, щоб ви знали, на що очікувати. Нагадаю, тестую я все на iPhone п'ятнадцять Pro Max. Це nitecore ен дабл ю п'ять тисяч. Всі тести я проводив на цьому айфоні, коли він розряджався до дев'яти відсотків. Мені здається, це та циферка, де люди вже чіпляють павербенки, і, наприклад, якщо ви не вдома, то саме час, тому що от-от ваш iPhone розрядиться. І так, мій iPhone розрядився до дев'яти відсотків, я під'єднав повністю заряджений nitecore ен дабл ю п'ять тисяч, і за тридцять хвилин по бездроту смартфон зарядився до двадцяти дев'яти відсотків, тобто на двадцять відсотків. Доволі непоганий результат, тут ви вже точно знаєте, що навіть якщо доведеться його зняти, ви вже доживете до кінця дня. Можна в енергозберігаючий режим перевести телефон. Повної зарядки цього павербенку вистачило, щоб зарядити iPhone п'ятнадцять Pro Max до шістдесяти шести відсотків по бездроту, тобто на п'ятдесят сім відсотків. І на це пішла одна година п'ятдесят одна хвилина. При цьому температура в максимумі на задній кришці була сорок п'ять і два градуси. Звісно, це великий телефон і меншу версію цей павербенк може зарядити навіть повністю. Я бачив тести, де він звичайну прошку заряджає десь з десяти відсотків до ста. Але навіть мати додаткові п'ятдесят сім відсотків за будь-яких умов просто в кишені чи в бананці, ну цього вистачить навіть на цілий день роботи. Але наскільки великі втрати при заряджанні по бездроту? Давайте дивитись. З тих самих дев'яти відсотків по дроту iPhone п'ятнадцять Pro Max за допомогою цього павербенка зарядився до вісімдесяти відсотків, тобто на сімдесят один відсоток. Різниця чотирнадцять відсотків. Скажу вам чесно, якщо б я їхав десь в автобусі чи в потязі, і у мене був дріт, ну так, я підключив би цей павербенк по дроту, тому що отримав би більше заряд. Але зручність, коли ти на ходу без дротів, ти можеш навіть в кишеню це все покласти, вона набагато більше. Я думав, що втрати будуть сильніші. Але при цьому, якщо треба зарядити терміново, то тут доволі швидка дротова зарядка, тому що на сімдесят один відсоток по дроту він зарядився за п'ятдесят три хвилини. От тут прям дуже сильна різниця, година п'ятдесят одна хвилина чи п'ятдесят три хвилини. Це в два рази. При цьому, коли nitecore заряджає смартфон по дроту, температура позаду у нас п'ятдесят п'ять градусів. На дроті навіть більше шістдесяти градусів, а на бездротовій площадці до сорока шести градусів. Тепер такі самі тестування з anker. Спочатку тестував по бездроту. За тридцять хвилин iPhone з дев'яти відсотків зарядився до двадцяти шести, тобто на сімнадцять відсотків.
Повної зарядки павербенку вистачило, щоб зарядити iPhone з дев'яти до сімдесяти двох відсотків, тобто на шістдесят три відсотки. І на це пішло дві години вісімнадцять хвилин. При цьому температура на задній кришці досягала сорока семи і чотирьох градусів. Тут бачимо, що зарядка йде набагато довше, але чому? Тому що тут по бездроту ви можете отримати до семи з половиною ват потужності. Nitecore дозволяє заряджати по бездроту з п'ятнадцятиватною швидкістю. Це насправді класно, але чи варто воно того, тому що по факту ви отримали трохи менше заряду. З nitecore смартфон зарядився на п'ятдесят сім відсотків, а з Anker на шістдесят три відсотки. Тобто різниця в шість відсотків. Доволі непогано. Проте по бездроту Anker зарядив смартфон набагато довше. Пішло дві години вісімнадцять хвилин проти одної години п'ятдесяти однієї хвилини. А що ж по дроту? По дроту на зарядку пішло година дванадцять хвилин. Нагадаю, nitecore впорався з цим за п'ятдесят три хвилини, тобто швидкість і тут набагато вища. І зарядився смартфон до сімдесяти двох відсотків, тобто на шістдесят три відсотки. Тобто по дроту Anker зарядив iPhone гірше, на вісім відсотків менше і при цьому набагато довше. Температура при заряджанні по дроту становила сорок п'ять градусів позаду і на площадці для зарядки до сорока двох градусів. Ну і чисто для порівняння оцей Pitaka. Нагадаю, ви його окремо не придбаєте. Проте, можливо, десь знайдете чи придбаєте собі от такий наборчик. По бездроту він зарядив iPhone з дев'яти до п'ятдесяти п'яти відсотків, тобто на сорок шість відсотків. Доволі непогана різниця, враховуючи, що він менший, тут всього чотири тисячі міліампер годин. За тридцять хвилин він зарядив, до речі, до двадцяти п'яти відсотків. Це прям найкращий варіант, хоча тут у нас теж сім з половиною ватів. Весь заряд тут пішов за одну годину сорок хвилин. Це логічно, тому що ємність акумулятора тут менше. По дроту він зарядив iPhone з дев'яти до шістдесяти семи відсотків, тобто на п'ятдесят вісім відсотків. І зробив це за одну годину десять хвилин. Отут прям цікаво, тому що він впорався з цим краще по часу, ніж Anker на декілька хвилин, але передав майже таку саму кількість відсотків заряду. Це дивно, тому що ємність акумулятора тут менше на тисячу міліампер годин. Температура при заряджанні по дроту позаду була сорок градусів, а на площадці до тридцяти восьми градусів. Ну що ж, а тепер давайте я розповім вам, що ж обрати, бо швидкість зарядки – це не єдиний фактор, на який треба опиратись. Наприклад, Pitaka ви собі не придбаєте <laughs> окремо, але як повербенк мушу сказати, що так, характеристики заряджання непогані, він ще й компактний, мені він подобається. Але є нюанси. Коли ви підключаєте його до смартфону, от послухайте, зараз мікрофончик тут.
У нього всередині щось рухається, там наче якийсь контролер, і ти під'єднуєш, і він так хлоп туди пришпандьорюється. Не дуже приємні враження, хоча всередині нічого не шатається. Ну, просто так зроблено. Ще з мінусів те, що кнопочка включання у нас на стороні для площадки. І таким чином ви її, ну, майже і не бачите, але ладно, вона не необхідна. Проте тут же у нас і діоди, які сповіщують, скільки ж заряду у батарейки. Вони тусклі, їх майже не видно, але коли павербенк на смартфоні, то, звісно, ви не зрозумієте, скільки заряду залишилось у самої банки. Не дуже прикольне рішення, до того ж є вагомий мінус. Якщо ви заряджаєте вже щось по бездроту, то зарядити щось ще й по дроту вже не вийде. Наприклад, заряджаєте по дроту iPhone, покласти сюди AirPods, так, де мої AirPods? Що було б логічно, тому що вони магнітяться, отак от можуть триматись, не вийде. Проте, якщо ви просто покладете сюди AirPods, вони будуть заряджатися, але тоді вже по дроту не можна буде заряджати iPhone. Тобто він може заряджати щось тільки одне. Чи, наприклад, заряджатись сам, якщо ви поставите його на док, і заряджати ще якийсь смартфон. От, наприклад, зараз пришпандьорю Samsung, бачите, він висить і заряджається. Оце доволі зручно. Тепер давайте обирати все ж таки Anker чи nitecore. Дивіться, я для себе обрав nitecore, тому що мені просто подобається цей бренд. В принципі, Anker мені теж дуже подобається, але оце з карбоном, до того, що в мене вже є nitecore Carbo десять тисяч, і це, типу, просто продовження колекції. Тут треба в першу чергу дивитись на ціну, бо в чомусь краще Anker, в чомусь краще nitecore. Наприклад, Anker по бездроту зарядив трохи краще смартфон, я вважаю. І він коштує в два рази дешевше. Його ціна приблизно сорок доларів, приблизно, тому що бувають якісь акції, десь ви на Амазоні зможете знайти чи на Аліекспресі. Тобто треба розраховувати тридцять-сорок баксів він коштує. Nitecore коштує сімдесят-вісімдесят баксів, тобто реально в два рази. І тут треба розуміти, чи готові ви стільки переплачувати. Переплачувати за що? Ладно, якщо б вони були, ну прям зовсім в розрив в два рази різниця між ними була. Ні, вони майже однакові за габаритами. Так, Anker трохи більше. Наприклад, якщо ви його причепите на iPhone п'ятнадцять Pro, то він буде трохи, зовсім трохи виступати вниз. Це не прям заважає, я б сказав, зовсім не заважає, але він відчувається трохи більшим. Він також трохи товший, трохи, ну, от по ширині тільки вони однакові, а в висоту і в товщину він трохи більше. По вазі майже ідентичні, буквально трохи він важчий. Тобто по масогабаритним характеристикам я б сказав, що Нема різниці, можна брати Anker. Для чого я це кажу? Тому що найважливіше для такого павербенка – це його масогабаритні характеристики, щоб ви могли пришпандьорити його там на смартфон, офігенно показав з Nothing, який не заряджається по бездроту, і він не займав багато місця, розумієте? Тобто от ви кинули Anker, ну і все, і телефон заряджається, ви собі ходите. Проте тут є, знову ж таки, нюанси, на які треба звертати увагу. Наприклад, кріплення у Anker, воно слабкіше, набагато слабкіше, і тут оця е, рисочка, яка фіксує його внизу, майже не відчувається, тобто цього нуля майже немає. Ти повісив, і є маленька вірогідність, що десь ти його в кишені там сунеш. Нічого критичного, він не прям відпадає, тобто якщо його навіть потрусити, він не відпаде. Проте він кріпиться далеко не так монолітно, як nitecore. Тут ви причепили, ну і все, він вже висить. Звісно, його можна рухати, але це, ну, доволі складно зробити. Тобто по надійності кріплення, що для мене насправді важливо, бо інколи в такому форматі телефон буде там в велосипеді чи в бананці, коли я не знаю, чи він там з'їхав чи не з'їхав, ну, для когось це теж буде важливим фактором. До речі, якщо послухати, то можна почути, як там щось відбувається зараз. Чуєте? Там щось пілікає. По роботі. Коли смартфон заряджається, ви можете знизу бачити світлодіодики, сині показують, скільки заряду залишилось, там чотири ділення, ну і білий світлодіодик показує, що Powerbank працює. Якщо ви знімаєте, то у вас ці діодики стають набагато більшими. В принципі, у Anker мені ситуація подобається трохи більше, тому що всі діоди тут світлі і вони не такі яскраві. Коли ти вночі заряджаєш телефон, то оце може дратувати. Я вважаю це мінусом, хоча це у всіх ніткорів. Anker теж, до речі, щось там пищить. От де ви ще дізнаєтесь, як пищить павербенк, коли по бездроту заряджає смартфон. Проте у них у обох є дуже важлива фіча, яку я прям використовую. Ви можете заряджати смартфон по дроту, наприклад, для швидкої зарядки, і в цей самий момент причепити сюди AirPods. І от тут магніти теж відчуваються, тому що на nitecore кейс від AirPods, ну, кріпиться дуже офігенно. Він, звісно, впаде, якщо ви будете його е, фігачити, але коли ви просто його покладете, він ніяк не спуститься, і ви можете заряджати і телефон, і навушники одночасно. Тобто це таке собі два в одному. Ну, чи ви можете заряджати павербенк і щось від нього. Це прям круто. Е, те саме можна робити і з Anker, але тут... Е, все пішло по бороді. Коротше, з Anker магнітики прям слабше тримають, але все одно, якщо ви просто навіть перевернете, то навушники самі по собі не впадуть. Тобто, якщо ви їдете в автобусі чи десь там в потязі, можете покласти, і навушники також будуть надійно заряджатись. Оце вважаю найголовнішим після масогабаритних характеристик, що ви можете заряджати якийсь аксесуар і смартфон одночасно. Бо п'ять тисяч міліампер годин Вистачить для того, щоб і смартфону нормально дати енергії, і зарядити ваші AirPods. Бо це для мене прям найголовніша річ, коли навколо дофіга шуму, ти можеш ізолюватись. І ще одна річ, на яку варто звертати увагу при виборі MagSafe Powerbank, це задня площадка. Як бачите, на nitecore і на anker вона доволі м'якенька, така типу силіконова. Тут вона більш приємна і буде лагіднішою до смартфону, але і тут вона шкрябати не буде. У деяких MagSafe Powerbank тут просто пластик, це означає, що і кріпитися такий павербанк буде гірше, і при цьому, якщо щось там попаде, воно буде їлозити, ну воно буде просто шкрябати ваш телефон. Тож, який з павербенків обрати? Чесно вам скажу, якби я собі обирав зараз з холодною такою оцінкою, не маючи бажання просто щось колекціонувати чи збирати, я би обрав би anker. Це більш розумне рішення. По габаритам ви отримаєте майже те саме, по швидкостям заряджання, слухайте, ну давайте будемо чесними. Дві години, там десять чи вісімнадцять хвилин, чи година п'ятдесят три, це все одно дофіга, якщо ми заряджаємо по бездроту. Тобто ви вже шльопнули павербенк на смартфон і забули про це, там ходите, ним користуєтесь. Е, але при цьому різниця в два рази. І це не no-name, це прям A-бренд у світі павербенків. Він робить функціонально все те саме, що і nitecore, ну так, по дроту заряджає трохи гірше, але знову ж таки це не різниця в два рази. І тим більше цей павербенк в Україні можна придбати, а nitecore я поки що таких не бачив. До речі, я в описі залишу посилання на спеціальну добірку павербенків, не тільки максейфівських, які я спеціально обрав для вас, серед яких можна обирати саме в Україні. Я зайшов на каталог, подивився всі моделі, яким я довіряю, і розмістив їх в окремий список. Тож, якщо у вас є певний бюджет, ви можете зайти і обрати з цього списку для себе все, що завгодно. І будьте впевнені, що, ну, я не те, що можу вам там гарантувати, тому що брак буває, але цим брендам і цим моделям я довіряю. Так що заходьте, чекайте і, якщо що, купуйте. Я не можу сказати, що nitecore ен ві п'ять тисяч це зовсім безглузда покупка. Ні, він компактніший, носити його, ну, трохи приємніше, він краще кріпиться на телефон, він все ж таки швидше і більше заряджає по дроту. І тут навіть бувають моменти, от з Anker у мене таке один раз сталося, я не знаю, чому так відбувається, що коли заряджається смартфон по дроту, навушники заряджаються деякий час і відрубаються. Тобто вони зарядились там на десять відсотків, і потім бездротова площадка їх перестає бачити. Тут такого не відбувалося. Тобто за щось ви все ж таки сплачуєте і ви отримаєте кращий павербенк, він навіть десь симпатичніший, ну і карбон приємніше тримати в руках. І це просто плата за найкомпактніший п'ятитисячник з MagSafe на ринку. Якщо вам саме таке потрібно, при цьому без якихось компромісів, тут у нас п'ятнадцять ват, а не сім з половиною, тут у нас швидка зарядка по дроту, тут є спеціальний режим по подвійному натисканню на клавішу включення для слаботочних пристроїв, наприклад, таких самих як навушники. Тобто це прям класний павербенк, але знову ж таки, різниця в два рази.
Я би не радив. Друзі, пишіть ваші побажання, можливо, ви хочете, щоб я порівняв і затестив ще деякі павербенки. Я от, наприклад, наступний раз планую порівняти оці дві банки, це anker сімсот тридцять сім і зет ем ай на двісті десять ват номер двадцять. Про них часто питають, і мені буде цікаво подивитись, хто ж з них скільки разів зарядить iPhone по дроту, тому що без дроту тут немає. Якщо ви хочете ще якихось тестів павербенків, то задавайте питання, кидайте посилання, кидайте ваші побажання. Буду до всього дослуховуватись. Не забувайте переходити на є-каталог за посиланням, це наші класні друзі. Таким чином ви нам теж допомагаєте. Фух, начебто виговорився, про все розповів. Не забувайте про ваші вподобайки, коментарі. Всім пока.